Шановні дітки, вас сьогодні багато. Запрошуємо на дитячу історію. Будь ласка. Хочу вас спитати, як пройшов тиждень у вас? Добре. О, у нас є гості, як вас звати?
Альоша.
Альо.
Агата.
О, які гарні імена. Звідки ви приїхали?
З Чехії.
Ого, з Чехії, так? З Чехії до нас гості приїхали. Добре, я хотів з вами таку історію поговорити про захист. Тут у мене в пакетику є такі різні речі. Наприклад, від чого ця річ може захистити?
Від доща.
Від доща. А ще?
Від граду.
Від граду. Від, від граду він не дуже поламається майже. Від сонечка теж може він захистити, так? Добре. А тут що ви думаєте, від чого це захист?
Від, від, від
Окуляри.
від сонця.
Від сонечка, так. Добре. А це від чого захист?
Від
Тут ще мають бути такі фільтра.
це від
Да-да-да, від, від чогось такого дуже ядовитого. Тут ще йдуть угольні фільтра такі, ну дуже серйозна маска така. А ця маска від чого захищає?
від коронавірусу.
Від коронавірусу. Так, дітки знають.
Колись ще був, але тепер нема.
Нема вже, каже Агата, що вже нема коронавірусу. Добре, а це від чого захистить нас?
Від темряви.
Від темноти. Так, молодці. Добре, а я вам покажу ще одну таку річ. Оця Біблія від чого нас захищає?
Від зла. Від гріха.
Від гріха, молодці. Але як вона захищає від гріха?
Словом Божим.
Якщо я її так буду носити, вона мене від гріха.
Ні, читати.
Читати правильно, які в нас молодці дітки.
Слухатись її.
Так, слухати і виконувати. І також слухати батьків, бо наші батьки читають оцю Біблію, розуміють, що там пише, і виконувати оце саме. Добре, давайте помолимось за те, щоб ми слухали і захищала нас Біблія від гріха.